Подія найближчого майбутнього. Всім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, подія найближчого майбутнього. Подія найближчого майбутнього. Якісь новини до вас йдуть любовного характеру або людинка з минулого. Причому йде не просто так, а з жезлами, з якоюсь сексуальною енергією. Так, хто знає, той знає, то з жезлів у нас тут йде. Може бути таке, що в когось намічається якийсь романтик близького характеру, розумієте, про що я, з людиною, яка з минулого прийшла до вас, так? Тобто ви цю людину знаєте. Можливо, колишній повертається, або просто якась, знаєте, флірт, якесь приємне спілкування, яке може перерости в щось дуже приємненьке таке. Також, що в нас тут чекає вас? Так, ця людина, з якою ви чи розірвали стосунки, чи перестали спілкуватися, але все одно якась тяга один до одного, чи флірт, чи якісь емоції все одно залишилися. Залишилися, дві потягнулися, окей. Слухайте, ну тут може бути таке, що дійсно для когось йде людина з минулого, з якою можна знову побудувати щось нове з іншими взагалі горизонтами, з іншими ідеями якимось. Але для цього, щоб прям побудувати з цією людиною щось, треба, знаєте, змінювати відносини, бо рицарь мечів може казати, що відносини можуть бути трішки неприємні, якщо не прояснити нічого. Але якщо казати про подію, то до вас йде якась людина, а може навіть дві для когось людини, одна з минулого, одна з майбутнього, навіть так можу сказати. Так, дві людини можуть до вас йти. З однією з них у вас буде романтик і якийсь вечір приємний. Розуміємо, про що, так? З іншою, чи якась поїздка, чи щось таке може бути, як ризик якийсь, нові якісь ідеї ризиковані, але, в принципі, можливо, навіть виправдані. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори, також в мене курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!